Усім привіт! Якщо ви бачите мене на своїх екранах, то це означає лише одне. В ефірі «Афіша», і ми з вами починаємо нашу мандрівку культурними місцями Вінниці. Поїхали! шістнадцятого квітня філармонійна зала перетвориться на залу славу рок-н-ролу. Ви почуєте саме ті хіти, під які у двадцятому столітті танцювали всі, і які звучали із кожного радіоприймача. Зараз рок-н-рол переживає друге народження, тож пропонуємо: діставайте косухи та гайда разом співати улюблені хіти. Звісно ж, із зірками цього вечора, ансамблем солістів «Експромт». Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. Академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля» продовжує цикл концертів, приурочених вісімдесятиріччю колективу. Народна творчість – це перлина у вінку України. А програма «Подільське гроно Калинове» розкриє усю красу народної пісні, танцю та музики. На вас чекає соковите гроно пісень, яке буде до душі кожному. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. А двадцять першого квітня у театрі «Ляльок» ви станете не лише глядачами, а й учасниками циркового шоу. Разом з вами на арені білочка, ведмедик, пудель і неперевершений... Ой, головна зірка цирку, зайчик на ім'я Бука, не бажає виступати. Можливо, Буку зможе умовити вовк. Та, мабуть, ні. Без вашої допомоги і йому не впоратися. Тож біжіть на виставу і допоможіть зайчику зрозуміти свої помилки. Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. Зірки київського гумористичного андеграунду No Name Improv, а також уже популярна інтерактивна вистава «Готель» двадцять першого квітня вперше у Вінниці. Це саме той хіт, на який у столиці квитки розбирають за мить. «Готель» – це унікальна вистава перформанс, під час якої глядачі зможуть впливати на хід історії та її завершення. У готелі сталося вбивство. На виклик прибув детектив, який разом із глядачами мусить розкрити цей злочин. Які мотиви у постояльців? Можливо, вбивство скоїв хтось із працівників? Це помста чи збіг обставин? Шукатимемо всі відповіді разом. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тридцяти гривень. Зірки серіалу «Кава з кардамоном» їдуть до Вінниці. двадцять восьмого квітня у театрі імені Садовського вони здивують усіх яскравою виставою «Егоїстки», що збирає аншлаги всюди. Це феєрична кримінально-детективна комедія за легендарною п'єсою Роберта Тома. У сюжеті загадковий злочин у родинному колі. Сім жінок і кожна під підозрою. У кожної є свій мотив і свої секрети, адже всі вони егоїстки. Вистава неймовірно цікава, тож приходьте подивитися. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот десяти до шестисот тридцяти гривень. Підкорювач жіночих сердець, співак Андрій Кравченко двадцять дев'ятого квітня у театрі імені Садовського з великим концертом. Надчуттєва програма «Мадонна» торкнеться серця усіх слухачів. На вас чекає особлива атмосфера, яскраві прем'єри та найвідоміші хіти Кравченка. «Мадонна», «Доле моя», «Тільки ти» та ще багато інших. Це варто почути і побачити, тож не пропустіть. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від двохсот до п'ятисот гривень.
Колекціонерам точно сподобається у музеї української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, які були створені ще на початку двадцятого століття з надпечатком українського тризуба. І, звісно ж, тут ви відкриєте для себе нові грані української історії, тож обов'язково завітайте. Працює музей з вівторка до неділі з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень. Друзі, чудових заходів багато, тож обирайте щось до душі, купуйте квитки та насолоджуйтесь. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!